Всім доброго дня. Ну що, сьогодні ми вам теж покажемо, як ми робимо дрогобицьку колбаску. Таку ось колагенову оболочку світлу. Зараз будемо замішувати, міряти температуру обов'язково. Сразу вам хочу сказати, придержуйтесь температури. У мене багато раз не вийшло. Вроде би м'ясо холодне, аж руки мерзнуть. Но температура все одно була завелика. Надо, щоб температура була хоча б градуса три-чотири. І тоді у вас все вийде з дрогобицькою колбаскою. Зараз ось будемо міряти так. О. Подойди ближе, Андрій, покажи, яке у нас тут м'ясо. М'ясо ми засалювали зарані. Тобто, бачите, воно таке червоне в нітритній солі, воно у нас два дня предпосол, як кажеться, був. Ну тут по-разному. Сейчас ось температуру показує у нас п'ять градусов. Це плюс-мінус нормально. Сейчас будем добавлять водичку, перемешивать и потом покажем вам в миксер. Колбаски всі ми продаємо. Не забуваємо, заходимо в описание под видео, там буде ссылочка на Viber нашу группу. Создаем таку Viber группу, у нас там уже почти сто чоловік. І хто підписується в Viber в нашу групу, тому там м'яско, колбаски дешевше. Трошечки ми для своїх підписчиків в групі робимо дешевшу колбасочку. Так, і додаємо води. Вообще кажуть, на Дрогобицьку сто грам. Я добавляю десь грам п'ятдесят буде у нас холодної води. Я не охлаждаю, со скважины йде через фільтра холодна вода. Тобто трошки тільки злить. Цей стаканчик мерний ось на триста грам. Я чуть більше половини делаю. Тут є мерочка, отак пальчиком. Вот так десь. Тут чотири з половиною кілограма, я двісті п'ятдесят грам води. Наливаю так. По м'ясу, ну, в залежності, яку ви любите. Якщо жирну любите, жирнішу, то більше лопатки даєте. Якщо любите сухішу, то більше стегна давати чи клуб, хто як називає. І кусочками ріжете такими десь по сантиметру, по півтора. А на фарш перемелюєте десь тридцять-сорок відсотків. Сейчас так перемешиваю, бо у нас все в міксер не влізе це. Специи сейчас равномерно.
Розподілимо їх по фаршу. Ось уже ми шприц підготовили, щоб сразу з міксера і сразу шприц і будемо набивати. Також ми наборчики делаем. Сейчас у нас воно там боксики, боксики наші. Сейчас коптяться боксики. І це теж у нас буде в боксики. Там боксик у нас, багато питань мені там в Тіктоці задавали. Бокс у нас виходить десь тисяча двісті гривень. Туди ціла курка копчена входить, ребро, дрогобицька, домашня, курина і печерьовочка копчена. Ну, скоро будуть боксики. Ну, такі не боксики, набори. Повністю там чисто одні колбаси будуть. Хочемо такі зробити гривень на шістсот, на сімсот, щоб наборчик затягував. Так що все. Зараз ще ми трохи перемішаємо і вже покажемо, як будемо збивати міксером. Все, отак ми загрузили. Ну, обично все влізло у нас. Ну, міксер у нас такий. Він как бы і не професіональний, і полупрофесіональний. Ну, з дорогих, кенловський. Він мощний, хороший. Тепер беремо і включаємо його. І все. І колотимо, і так лопаточкою його до центра. І взбиваємо, я не знаю, ну минут семь, наверное. Сейчас будем еще мерять температуру. Щоб главное не виходить, ну, так як всі кажуть, до десяти градусів. Хай збиваємо, ми сейчас поміряємо пока. Сейчас вот сразу берем і втикаємо фарш наш. Ну, нормально, шість градусів. Вот так на тряпочку положим. Конечно, маловато трохи він охладився у нас, ну нічого страшного. Я думаю, ми встигнемо. І тако його.
Щоб такий, от сніми, Андрій, вже, бачите, появляються такі білі ткані. Оце то, що треба. Ну і все, вже включимося, коли будемо показувати вам оболонку. Ну, ще кінцевий результат уже. Не будемо же ж вам показувати ці десять минут, як ми взбиваємо його. Ну що, подойди, Андрюх, покажи. Ось дивіться, яке воно у нас вийшло. Таке ось. Вообще, то есть, ну, если я так до перчатки, то воно, ну, понятно, под весом воно. А так воно все в кучі ось так. І тепер шприц. Трамбуємо його. Можна це все і м'ясорубкою, повірте. Я вже вроді би в якомусь відео говорив. У нас був дешманський алюмінієвий шприц. І він зламався, і якраз треба було робити колбасу. От прям срочно треба було робити. І, і робили з оператором, м'ясорубкою крутили. Скільки у нас було? Кілограм п'ять, мабуть, м'яса, да? І крутили. Це потім уже такого взяли більш-менш шприца. Гарненько сюди втрамбовуємо, воздух виганяємо. Хоча тут в шприцу є таке, що він воздух не заганяє, витравлює через цей шнек воздух. Вот так. Все, сейчас знімаємо перчаточку. Бо я фарш тільки в перчатке. Колбасу роблю, це сюди забираю. Колбасу роблю, як кажеться, без перчатки. Тепер беремо, ну, конечно, самому неудобно. Я беру отак оцю колагенку. Ось. З одної сторони, ну, у нас все дешманське ще, ну, то есть, ну, как бы, все по економ варіанту. Ну, я сам роблю. Отак, раз. Раз. І зажав. З одної сторони зажимаю, з другої сторони в мене є веревочка, я покажу, петельки делаю, щоб це, щоб вішать в коптилки. Так, вот так. Вставляю. О, тут поганувато що-то, чи шпилька. Не, нормально. Поправляю. Сразу було трохи вообще неудобно, не міг сам. А як кажется, со временем воно все. Робили ми спочатку цвет копчення. Ну, що то мені, як кажеться, не сподобалось. Ну, там не видно самої колбаси і самого цвета копчення не видно. Якісь це скоби, получается, може, є попадається брак, я даже не знаю. Да, це якась бракована. Улетіла.
І ця якась бракована, вони всі якісь покручені. Да, і не встають. Ні, ця встала. О. Ну так. Раз. Ну все. Тоді що ми будемо вам весь процес показувати? Зараз я вже нароблю і включимося, як будемо жати ковбаску нашу. Ну все, отак ми їх накрутили. Шприц заправили. Тепер беремо так, чик, вдіваємо. Ну да, со шприцом, конечно, набагато лучше. О, і погнали отак набивати потихенечку. Ну, чуть назад. Ось такі палочки у нас виходять. Ложим их. И шприцом, конечно, хорошо, быстро. Раз, раз. Вділи. И, и откинули. И вот такие у нас палочки виходять. Якщо... А хто не хоче сам робити, може замовити у нас. Силочка буде там на Viber групу або просто Viber в лічку. Пишіть, відправимо. Уже відправляли, доставка виходить новою почтою в районі где-то сто десять сто двадцять гривень. Тобто невелика доставка. Ну так, як сюди. Спочатку нароблюємо всі, а потім уже. Зараз ми ще трошки зарабатуємо гроші на оборудовання, щоб сардельки робити. От прям хочу сардельки. Я вже пробував пробні. Наче получилися вроді би непогані. Хочу сардельки робити. Оп. Все. З одного шприца у нас чотири палички виходить.
Все, набиваємо і тоді вже покажемо кінцевий результат. Зараз ще у нас один шприц заряджаємо. Як правило, багато я не роблю. Тобто я міг би наробити їх там тридцять, сорок, п'ятдесят палок, як кажеться, покласти в холодильник, щоб воно там дві неділі лежало. Не треба. Зробили десять-п'ятнадцять палочок, продали за три-чотири дня, зробили ще. Да, конечно, воно трошки напряжно, як кажеться, там чуть ли не кожен день її робити цю колбасу. Но зато ви получаєте продукт максимально свіжий. Все, набиваємо далі. Що, так беремо. Раз, закрутили. Я ложу її на стол. Упала. Ну нічого, у нас їх багато. Беру. Ну, трохи неудобно, конечно. Ну, якщо б у мене ще пальці не були, як кувалди. Як кажеться, жінка може це буде легше. Все, так, раз. Затянув. Ну, це такі я спеціально петельки брав. Там просто. Через низ. Раз такий. Крест нахрест. Чик. І на узелок. Все. І потім ще робимо узелок, щоб нам повішати. Ну, я знаю, есть же более профессиональные, там якось даже там раз-раз. Я не профессионал. Поки що. В в'язанні. Все. І паличка готова така. Все, вже покажемо тоді, як будемо коптити. Дивіться, яка дрогобицька. Кусочки м'яса виділяються. Бомбезно. Все. Зустрінемося вже на копченні.
Ну що, йде у нас обсушка. Температура, ай, не фокусируется у нас шістдесят п'ять градусов. Ось так. А, ні, <laughs> збився я. Обсушка вже пройшла у нас. Обсушка у нас була сорок п'ять градусів. сорок п'ять градусів, поки в температурі продукт теж не був, ну, я довів до сорока восьми. І включив обжарку. Обжарочку включаємо. Зараз я вам відкрию. Ось така у нас дрогобицька висить. Вентилятор закритий, не видно, а верхня подувала, кудою дим виходить, наполовину відкритий. І ось так іде обсушечка. Запустимо дим, покажемо вам.
Температура у нас сімдесят.
Дим я запустив час назад. Оце час вона у нас коптиться. Зараз подивимося, що у нас тут происходит. Фух.
Ось така колбаска у нас виходить. Вона ще цветом натягнеться. О, фокусируется мясо. Ну, ми сейчас ще чуть-чуть подкоптим її. Температуру поміряємо, щоб була шістдесят дев'ять. В холодній воді я не охлаждаю, так як вона у мене швидко уходить. Якщо ви зна- будете знати, що вона у вас буде там три неділі лежать, то після коптилки сразу в холодну воду. Ну, сразу оцей цвет, що зараз, він просто исчезнет. Вона буде бліда. Так що це таке. Все, покажемо кінцевий результат уже, як витягнемо з коптилки.
Ну що, закоптили ми нашу дрогобицьку, така вийшла. Ну, я не знаю. Хто каже, що вона не должна бути така поморщена, може, я сильно багато усушую. Ну, а так, вона чітко, класно получилась. Як кажеться, ми не професіонали. І зараз будемо вакуумірувати. Це ми робили на наші боксики. Хто бажає, може замовити. Вайбер буде в ссылочке, як завжди. І отак зараз будемо вакуумировать. Подвинуться. Це на пленочки погано, звісно, це завертається, він тоді погано вакуумірує. І ссылочка буде на спільноту нашу Viber, теж заходьте, присоединяйтесь. І отак вакуумируємо. Все. десять секунд, і вот такий у нас вакуум получился. Вот така колбаска в вакуумі. Так що, або робіть, або заказуйте у нас, хто бажає. А так, всім пока. Не забувайте ставити лайк або дизлайк і підписуватися на канал. Все, всім удачі!